І коли говорять зараз про мобілізацію, я би розділив ці питання. Бо і я, як Петро Порошенко, як лідер Європейської солідарності, і наша політична сила, 8 разів одноголосно голосує з 24 лютого за мобілізацію і за продовження надзвичайного стану. Це відповідальна позиція по відношенню до обороноздатності держави. Друга позиція. Не знаєш, як діяти – дій по закону. 106 стаття Конституції України чітко наголошує, що саме президент визначає, оголошує часткову або повну мобілізацію. Ніхто інший. Президент не має права, не може делегувати ці повноваження будь-кому. Навіть напівадекватній або неадекватній членкині комітету, яка на сьогоднішній день фактично руйнує і єдність, і обороноздатність, дискредитує саме це поняття. В Україні існує закон про мобілізацію, і там також зазначено в статті 4, в статті 11, що саме президент визначає форми, способи і інші складові мобілізації. Не уряд, не народні депутати. Чому? Це природньо, бо президент має набагато більший обсяг інформації, на базі якої він приймає рішення щодо обставин, які супроводжують мобілізацію. І пан Залужний абсолютно правильно сказав: військові роблять свою справу, вони воюють. Вони не мають визначати права, свободи громадян, не мають визначати терміни, ресурси. Вони воюють тим, що їм дала держава і партнери, чим їх озброїв народ України. І в цих умовах, безумовно, є категорично неприйнятним, коли багато місяців, ще раз підкреслюю, напівадекватна, повністю дискредитована членкиня комітету, яку 100% треба виключити з комітету, бо вона створює загрози національної безпеки, тисне на уряд, уряд вносить законопроект, який одразу ж збурив суспільство. Я маю право так казати, тому що в 2014-2015 роках я брав на себе відповідальність і оголошував хвилі мобілізації. Тоді, коли ситуація була надважка.
В 2014 році, на початку 2015 року. Потім я прийняв рішення, що ми сьому хвилю мобілізації не оголошуємо. Незважаючи на те, що був величезний тиск військових. Як це ви не оголошуєте, коли сьома хвиля? Ні. Я не бачу для цього жодних підстав. Навпаки. Ми маємо використовувати замість батога пряник, створюючи мотивацію для людей поглиблювати свій фах і більш якісно використовувати людські вміння. Потім в 2015 році я наголосив, що ми починаємо демобілізацію. І в 2016 році мені доповіли, що в складі Збройних сил України не залишилося жодного мобілізованого. Ми перевели все на контрактну базу. Чим же ми маємо зараз керуватися при визначенні, обговоренні параметрів мобілізації, яку має внести президент? Просто не треба у президента забирати повноважень. Не треба нікому ковдру тягнути на себе. І ми 100% готові підтримати президента. І не дамо руйнувати обороноздатність безглуздими, абсолютно дискредитуючими українську державу, дестабілізуючими українське суспільство, абсолютно неприйнятними ініціативами. Перше, з чого ми маємо виходити. Реалізація цієї програми має укріпити обороноздатність держави. Друга. Реалізація цієї програми має базуватися на справедливості і на Конституції і законах України. Третє. Навіть в умовах воєнного стану, крім обороноздатності, ми маємо виходити з принципової позиції по захисту конституційних прав і свобод громадян, бо ми рухаємося в Європейський Союз. Четверте. Ми маємо чітко розуміти наслідки для економіки, тому що відповідно до діючих норм міжнародної економічної співпраці наші партнери фізично гроші можуть виділяти на будь-які цілі, на покриття дефіциту бюджету, на соціальні виплати, на пенсії, на будь-що, крім Фінансування Збройних сил. Єдине джерело для фінансування Збройних сил є українська вітчизняна економіка. Знищить економіку, і не буде джерел для фінансування Збройних сил. І всі ці принципи, критерії мають бути негайно забезпечені і реалізовані. Отже, Кабмін має відкликати дискредитований законопроект. Ми маємо чітко наголосити, що прохання утриматись від будь-яких різких рухів і кроків в банківській системі, у нотаріуса, переоформлення власності, черги в консульських відділеннях України за кордоном. Нічого цього робити не треба. Це безглузді, знаєте, ідеї, які, мені здається, просто списані з грудневого законопроекту російського в Державній Думі. Бо саме звідти взяти ідеї блокування кредитних карток, блокування кредитів, блокування видачі паспортів, блокування роботи ЦНАПу, скасування кредитних рейтингів і інших речей. Якщо ви хочете застосовувати це, це право президента вносити зазначену законодавчу ініціативу. Але в кожному індивідуальному випадку має вирішувати суд. Є незалежна судова гілка влади. І будь-яка адміністративна відповідальність не може бути застосована через трійку НКВС зразка 1937 року. Ми стверджували з 14-го і з 22-го року, що ми перемагаємо, тому що у нас є свобода і демократія. Ми б'ємося за свою землю. А для росіян і треба ці батоги, бо вони не знають, чого вони сюди приперлися. І їм треба заградотряди із вагнеровців, розстріл відступаючих, зеки на фронті і всі решта фокусів з паспортами, з кредитними картками, з квартирами, з усім. І якщо ми виходимо з цих принципів, якщо, враховуючи вже перші етапи суспільної реакції і обговорення, буде внесений перероблений законопроект, бачите, як швидко вирішується. На прес-конференції задали питання, а будуть жінки чи не будуть? Та ні, каже, ну звичайно, що не буде. Жінки мають бути виключно на добровольній основі, незалежно від того, який медичний або інший фах жінки мають. Так а навіщо це вносили? Навіщо збурювали і збуджували суспільство? І тому нам треба дуже відповідально до цього подойти. Нам треба об'єднатися суспільству, владі і армії і продемонструвати, що ми здатні вирішувати проблеми.